Кінець жовтня, 30 жовтня, і вже дерева скинули своє листя. І бачите, скільки листопаду. Вітер. Вчора був цілий день дощ. І ось які стоять вже голі дерева. Тому осінь потихеньку проходить, проходить і вже зараз вступить в свої права. Ось, бачите, вон там грибочки даже ростуть. Тут таких грибочків багато, я вже декілька разів їх показувала, але ще раз хочу вам показати. Бачите, скільки листя назбиралося, насипалося. Сьогодні вітер, прохолодно. На ніч обіцяють всього 3 градуси тепла, тому ось така осінь. А вже дерева, які навесні розпустились раніше, скидають своє листя. Ось так. Осінь є осінь. Ось такий красивий натюрморт. Підійшла до своєї березки, а дивлюся, а там росте підберезовик. Ось такий він. Ну, він вже старенький, але він вирос. Ось, бачите, такий гарний грибок. Оцей грибок я знаю. І ще побільше б таких грибочків знайшлося б, можна було і посмажити на пательні. Я 2 дні не виходила, була вдома, бо вчора їздила на реабілітацію і йшов цілий день дощ. І вон, бачите, теж там грибочки ці. Багато їх, цих сім'я ножок. Але вчора був дощ, і вони такі всі розкисші. Ось наші вазончики пересаджені. Цей щось трошки підсихає. А ці гарненько себе почувають. Я їх пересаджувала в кінці вересня. Ось такі гарні, вони яскраві. Тамара, мабуть, їх підгодувала підгодовкою, бо дуже яскраві стали. Ось ці теж гарненько. На вулиці, бачите, який вітер. Осінь. Так, а оця краса, це він, цей вазончик, стояв у мене вдома. Я його пообривала була. І обов'язково нужно оце обривати. І бачите, які гарні вони будуть розпустяться.
І чудовий такий буде грудневик. Так, це така синя ромашечка, багаторічник. Ми її теж поливаємо. А це я теж пересаджувала. І ось де-не-де тут вони гарно почали рости, бо оце треба обривати. Бачите, оце треба оборвати. І вона тоді буде, от де-не-де починається. Так, це вам ось, бачите, починає теж пуп'яшки показуватися. Але тут я пересадила їх. Тут добра земля, кротіння, потім кінського гною трошки дала, і вони так, а цей відцвіте, тоді я його пересажу в більший горшочок, бо тут не дуже великий горшочок, але зараз чіпати не будемо, тому що хай він нас порадує своєю красою. Ось така чудова краса у нас на підвіконні. Цей вазон теж непогано себе почуває, але ні, там волога, але не знаю чогось. Підкажіть, будь ласка, що нам додати, щоб вони оце не було таких засохших лісточків. Але так, ото бачу, такий блискучий, гарний лісточок пішов рости. Доволі таки теж красивий вазончик. Випускає білу квіточку. Зараз я вам на другому вазончику покажу цей. Я теж його пересаджувала, додала кротіння, землі і кінського перепрівшого гною. Ось так він цвіте, цей вазон. Цей вазон я теж пересаджувала, і це вже він ось зацвів. Я не знаю, як він називається, але доволі таки непоганий, красивий вазончик. Ось так виглядає. Все потребує підгодовки, і тоді вони ростуть гарно. В їх всі є поживні речовини в тій землі, в якій вони ростуть, тоді вони себе почувають дуже гарно.